Алея для закоханих з'явилася у Компаніївці. На її облаштування витратили шістдесят п'ять тисяч гривень, більшу частину з яких селище виграло в обласному конкурсі з благоустрою. Саму ж ідею підгледіли в Одесі. Алею для закоханих облаштували в самому центрі Компаніївки. Її головний об'єкт – металеве серце. Навколо нього упорядкували територію та поставили лавочки для відпочинку. Пізніше серце планують підсвічувати, а поруч висадити квіти. Алея для закоханих уже стала популярною серед місцевих жителів, а молодята залишили на серці перший замок.
Я дуже радий, що в нашому селищі з'явилося таке чудове місце, де можна дуже гарно відпочити, ну, від певних проблем своїх. Тут рядом є ставок, ось і ну, лавочки. Так само і молодому поколінню, і вже більш старшому поколінню дуже приємно тут відпочивати.
Ми плануємо відновити пішохідні дорожки, покласти тротуарну плитку, сучасно, щоб був сучасний вигляд. Плануємо побудувати нову сцену для проведення заходів, яка буде знаходитися зліва від мене. Відновити роботу нашого фонтану. Це місце, воно є центральне, тому що знаходиться в центрі села, біля чудової річки, і воно тільки з кожним роком буде покращувати свій зовнішній вигляд.